І священник цей орар надягав на себе, без єпитрахилі, власне, не звершується жодне таїнство. Священники твої зодягнулися в правду, і преподобні зрадіють. Образ кліщів у пророка Ісаї ми це зустрічаємо. Тому літургія називається літургія слова, бо стала над тим місцем, де було дитя.
Господи, помилуй.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Перш за все, передумовою і нашої Євхаристії є подякувати Богові за все, що в нас є. Бог несказаний, неосяжний розумом, невидимий, незбагнений, завжди сущий і завжди незмінний. Ти святий, повна Духа Святого. Своє життя під дією цієї благодаті. Молитвами святих Твоїх. Надіюся, ця літургія, яку ми сьогодні звершили, вона буде важливим фундаментом для нашого розуміння богослужіння. На многі і благі літа вітаємо тебе з твоїми.